Шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Ну, що сказати, Путін вийшов і висловився щодо того, що відбувається в Курській області. Значить, він заслухав доповіді, заслухав, як йому доповів виконуючий обов'язки губернатора Курської області, розповів, скільки не контролює на сьогоднішній день російська влада населених пунктів, скільки вона не контролює вглиб, скільки просунулись. Путін панічно дещо перебив і сказав, та ні, ну, про це будуть доповідати військові, що ж ви розказуєте. Але головне, до чого зводиться суть усього цього? Ну, Путін дав наказ, що потрібно видавити, як він сказав, витиснути Збройні сили України за меж Курської області. Потім він сказав про те, що це Д Р Г, чуть ли не бандформування і так далі, Збройні сили, незначні обсяги наступів, начебто великі втрати і тому подібне. Тому подібне, все це зрозуміло. Все це зрозуміло, що він наговорив, дав доручення Білоусову, міністру оборони, для того, аби російські військові виконали завдання і так далі. Потім вони почали перелічувати, з яку ж вони техніку перекидають. Це дуже добре. Варто було би ще би на мапах, щоб вони під час засідання, ось цього, яке тривало, цієї наради, демонстрували маршрути перекидання для того, щоб нашим силам було краще видніше, куди завдавати ударів. Але цього всього наговорив, а далі Путін почав говорити про те, що, ну, бачите, мовляв, Україна хоче покращити позицію за столом перемовин. Але, каже Путін, ну, а як же ж можна цю покращувати позицію, якщо мова йде про а, значить, терористів, які воюють з цивільними там і так, і, і подібне, і тому подібне. От, власне кажучи, ну, от така ситуація, тобто, зрозуміло, що він говорив про себе. Ну, а як можна, а як так ти собі адресуй ці питання, як воює російська армія? Російська армія утримує а, ЗАЕС зараз, тероризує мирне населення, вбиває військовополонених, катує, руйнує цивільні об'єкти, будинки, інфраструктуру, енергетику і так далі. Так от і постає питання, що з тобою, головним терористом Путіним, як можна говорити? Тільки мовою сили, мовою ультиматумів і, безумовно, з точки зору забезпечення позиції, з точки зору, в тому числі, виконання політичних завдань для того, щоб забезпечити те, що називається сильна позиція за столом перемовин, українські сили оборони і працюють. При цьому зверніть увагу, що переграють уже Путін другу нараду а, скликає. Ну, зрозуміло, що, бачите, нічого не може вдіяти поки що їхній генеральний штаб. Наш генеральний штаб переграє російський, це очевидно, що наше військове керівництво, в принципі, і наші командири спланували, реалізували і проводять дуже хорошу успішну операцію.
І начальник Генштабу, і головнокомандувач Збройних сил України працюють над тим, щоб забезпечити і продовжувати виконання, а виконувати потрібно. І, вочевидь, наступати потрібно далі, наскільки це можливо. Чому? Ну, тому що дивіться, що каже Путін. Путін каже, мовляв, українське військо, українське командування, український задум полягали в тому, що необхідно відволікти увагу російських військ від Сходу, для того, щоб вони не мали успіхів на Донеччині. І могла, мовляв, як каже Путін, але нічого не склалося, тому що начебто російські війська просунулися там півтора рази більше, ніж раніше. Невідомо, правда, з яким періодом він порівнює це раніше, тому що вже одинадцятий місяць фактично російські війська в наступі. Але разом з тим він дає сигнал про те, що він дійсно одержимий наступом на Сході, він одержимий наступом на Донеччині, тому поки що може діяти обмеженими силами. Тому це сигнал для українських сил оборони, Збройних сил України продовжувати розширювати плацдарм, закріплюватися там і створювати для Путіна серйозні виклики, загрози і ризики. Продовжувати тиск. Тобто тиск потрібно продовжувати, тиск потрібно поширювати, кількість ударів дронами, ракетами по військових об'єктах в Курській і Білгородській області тільки продовжувати, як і удари по аеродромах і інших об'єктах далі вглиб Росії, для того, щоб демонструвати йому. Тобто, якщо він зараз готовий класти дивізіями свої війська, що він робить безпосередньо в посадках на Донеччині, за незначні тактичні успіхи платити надзвичайно високу ціну своїми людьми, особовим складом, офіцерами, технікою, артилерією тощо, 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 то треба давати йому можливість це робити. Нехай він має змогу це зробити, остаточно свою армію там класти, а вочевидь українські сили будуть розширювати цей плацдарм, поширювати присутність для того, щоб розширювати межі і для того, щоб продовжувати тиск безпосередньо на Путіна. А далі, я думаю, що підуть і політичні вимоги обов'язково. Далі, я думаю, що буде ставитися питання тоді і про ті укази, і нормативно-правові акти, які а, підписував президент України про відновлення а, нашої присутності на історичних землях, зокрема, про українців, які проживають на історичних українських землях, які були населені етнічними, зокрема, українцями, і так далі. Треба піднімати вже інформаційну і політичну площину цієї історії так само. Якщо Путін демонструє абсолютно наплівательське, я скажу так, і йому начхати на Курськ, на Білгород, на людей, які проживають там, Значить, їм потрібно продемонструвати, що є інші, які можуть подбати і вставитись. До речі, про ставлення. Ставлення абсолютно нормальне. Зараз, як повідомила Служба безпеки України і Центр протидії дезінформації, Росія може готувати ряд провокацій, ряд несправедливих і неаргументованих фейкових звинувачень в бік України, що, мовляв, українські збройні сили проводять там якийсь терор цивільного населення, воєнні злочини тощо, тощо, тощо. На це в жодному випадку не можна вестись і реагувати, розуміти, що це ворог намагається нас звинуватити абсолютно в тому, що ніхто не планував і не збирається чинити. Тому, власне кажучи, ось така а, ситуація, а, ось, ось, ось такі обставини. І тому Путін чітко демонструє: давайте наступайте на Курськ, далі на Білгород, тому що у нас Донеччина на сьогоднішній день пріоритет. А що це означає? Це означає, що Україна спланувала блискучу операцію, яка має своїм наслідком зараз спричинення паніки в Кремлі, і яка має фактично на меті те, що ворог дезорієнтований, вони реально не знають, що робити. Тому що для Путіна зараз фактично такий певний цугцванг, йому а, захищати далі Курщину, ну, потрібно, тому що народ не розуміє. Народ же ж протестує там зараз, що твориться в коментарях, в пабліках і тільки, і де тільки не твориться. З іншого боку, зупинити наступальні дії на Донеччині – це означає, що відмовитися від тієї мети, під яку він готовий позбавити боєздатності власну армію. Тому що хочу нагадати, що Росія несе такі втрати виключно заради політичних, агресивних, неоімперських, шовіністичних амбіцій Путіна, які не прикріплені з жодними раціональними політичними розрахунками і які ведуть до занепаду і до краху Росії, це зрозуміло в перспективі. Тому треба, ну раз так, значить, раз готовий віддати Курськ, а, а тримати Донецьк, ну що ж, щось в цьому є від Курську ближче до Москви, значить, треба брати. Слава Україні!